Друзі, АресTV перші про головне поїхали у Донецьку і довкола нього зростає напруга, яку влада намагається приховати. Мешканці, які раніше підтримували або змушено підтримували проросійський курс, ждуни і запроданці починають усвідомлювати, що їх кинули в районах, де ще досі є хоч якийсь залишок інфраструктури, відсутня вода і світло, людей труїть темрява і спека. З невдоволенням горять. Нам обіцяли російський мир, а дали холод, темряву і страх. Декілька будинків на околицях Донецька вийшли знеструмленими. Вже кілька днів поспіль вода надходить лише за години. Каналізація переповнена ще влітку, а люди змушені чергувати до інших джерел води. Витрачати дні і ночі на черги, стомлюватися і хворіти. Ось приклад однієї з ждунихи.
Ощущение, что вот Россия пришла.
На душе хорошо, честно, на душе хорошо. Ой. И смотрю сюда, как- и вот сейчас утром только и смотрю Соловьева. Соловьев, Соловьев.
Many months later.
Как вообще дела ваши?
Ничего, хорошо, сынок, да.
Живы?
Пенсию вот еще нам сделали хорошо. Мы уже вот пятый месяц делаем, делаем никак.
Нету пока, да, пенсии?
Ну нету, пока там зависло то, то не получается то, понимаешь, тяжело, очень тяжело. Сегодня по-новому переоформляли все на российскую. У меня проблема с пропиской, вот теперь пенсии вообще не знаю, будет или нет.
Ну, все бывает. В разных ситуациях.
Честно, очень стыдно, я никогда так не жила, понимаешь.
Только и смотрю Соловьева. Соловьев, Соловьев.
А ось що там відбувається у цілому.
Вы узнаете этот город? Это Донецк. Донецк до освобождения. Красиво, правда? И вот это тоже Донецк. Нет, это не Африка. Это освобожденный Донецк. Люди хлопают бочки с водой <laughs> не от счастья, а от отчаяния. Потому что воду дают раз в три дня. И то, если вдруг не забудут. А вы были в Донецке до освобождения? Я была лично, гуляла по вечерним улицам Донецка. Лично видела Донбасс-арену, лучшую в Европе. Это был совсем другой <laughs> город. Евро две тысячи двенадцать, мировые звезды. Донбасс-арена — топовый стадион Европы. Город жил, город сиял. Посмотрите, шахты, заводы, технопарки, международные компании, аэропорт, торговые центры, ночные улицы. Донецк был богат, уверен в себе, сильный, и выглядел он вот так.
А теперь, теперь в унитаз кладут кулечки, а потом этот кулечек летит из окна. Ни воды, ни света, свет по графику. Вода грязная, редкая и условная. И в этом люди живут каждый день. А теперь скажите, вот это вы называете освобождением? Я харьковчанка, и как бы я не любила свой Харьков, Донецк был великим городом. Был, пока его не спасли. А сейчас смотрим. Мрак, вонь, кулечки, безнадега. Вот он, русский мир в действии. Пиздец во всей красе. Без фильтров. Что думаете вы? Пишите свое мнение в комментариях.
Люди тут находятся на состоянии вот уже все, вымирание просто. Все хотят уже отсюда куда-то уехать, потому что жить здесь просто невыносимо. Помогите нам, пожалуйста, выжить. Как нам быть без воды?
Как нам смывать наш унитаз?
Мы находимся на грани гуманитарной катастрофы.
Вы доводите нас до крайностей. Не нужно злить народ.
Целыми днями подвоза воды – это никакой личной жизни. Вам всем надо работать, учиться, отдыхать. Ну, то есть круглосуточно ждать с баклажками, пока привезут воду, неэффективно. Вот. Поэтому,
Причина, что за мотив, почему дома без воды?
а, пожалуйста.
У таких умовах серед приховальників режиму зростають тихі зітхання і підпільні репліки. Ми були навіть за це за певну стабільність, але тепер ми забуті. Вони не виходять масово на вулицю, бояться, що в очах окупаційної влади це буде спроба державної зради і розстріл, але вночі у під'їздах, в групах сусідів, які ще мають телефони і інтернет, поширюють чутки, що якщо буде можливість повернутися, вони підуть. Дехто вже не хоче, якщо Україна прийме, ми станемо з їх боку. Ці настрої не гучні протести, але вони зріють. Особливо сильне невдоволення лунає в Донецьку. Тут води немає майже ніде, електрики по кілька годин на добу. Транспорт не працює, магазини порожні. Люди скаржаться, що окупанти забрали усе паливо, генератори лишили лише пустку. Зранку бачать групи людей, які пішки переходять з району в район відрами води, кажучи сусідам, якщо буде шанс, піду до України. Дехто на парканах пише на стінах: «Верніть нас, досить терпіти, Росія нас забула». Часто ці написи знищують або замальовують, але люди відразу пишуть нові, як акт упору словами. У деяких передмістях Донецька селища й дачні зони обговорюють таємні зустрічі. Жителі шукають зв'язок з українськими силами, інколи надсилають сигнали маяками чи світловими сигналами, аби показати, що готові до переходу або порятунку. Але це ризик, будь-який рух, будь-яке зібрання може бути виявлене і розстріляне, тому дехто стоїть мовчки, чекає, затаївши своє «поверніть нас» у голові.
Це не бунт широкого масштабу, це повільний тиск, який накопичується зсередини. Він небезпечніший за відкриті вуличні виступи, бо окупаційна влада не знає, де він сяде і проросте. І коли настане момент, коли стане безпечніше, це незадоволення може вибухнути. Для охоронців режиму це серйозне нагадування. Підтримка може бути ілюзорною. Люди, які колись говорили за Росію, тепер шепочуть за Україну, якщо дадуть шанса. Настрій серед населення в окупованих Донецьку і Донбасі – це барометр підтримки режиму. Коли ті, хто колись підтримував або мовчазно приймали окупацію, переходять до критики або пошуку виходу, це сигнал, що стабільність тримається лише волею насильства. Немає великого вибуху, є руйнування зсередини. Для України та її інформаційних сил це шанс показати, що не всі в окупації вороги, що можна повернути довіру. Для окупантів це пастка. Кожен неправильно обраний крок може викликати ефект доміно, коли замість одного району бунту охопить райони, моральний фронт став ключовим, контроль над людьми, не лише над землею. Якщо ти зламав віру, ти втратив імперію. У лікарнях відчай, медикаменти або взагалі не надходять, або йдуть лише на військові шпиталі. Звичайних пацієнтів відмовляються приймати. Жінки з дітьми стоять у чергах за ліками, а за списками на евакуацію, хоча офіційної евакуації немає. Російські військові групи припиняють спроби виїзду без дозволу, бо бояться, що разом з людьми почне текти інформація про справжній стан окупації. Декілька випадків спроб перетину лінії розмежування завершилися затриманнями і зникненнями безвісти. Люди розуміють, вони в пастці у соцмережах. А коли попри цензуру все більш анонімних повідомлень від мешканців, вони описують свій стан, страх і головне надію на повернення під український прапор. Ці тексти не виглядають як пропаганда, це крик душі. Їх репостять підлітки, поширюють бабусі, читають в чергах біля гуманітарних пунктів. Люди хочуть не лише вижити, вони хочуть жити. І дедалі частіше це слово «жити» пов'язується не з Москвою, а з Києвом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.